відсотки від загального обороту компанії. Щоб отримувати два відсотки від загального обороту компанії, потрібно мати статус діаманта і підтримати його мінімум три тижні. Вот. Другий з видів доходу є лайф-бонуси два на два, три на три, чотири на чотири і п'ять на п'ять. два на два означає, якщо у вас є два особисто, дві особисто запрошених людини, і в людини теж є по дві на протязі місяця з першого по останнє число. три на три, відповідно, троє людей особисто запрошених і, і троє особисто запрошених ваших трьох. Получається триста доларів. Повторюю, з першого по останнє число місяця. чотири на чотири п'ятсот, п'ять на п'ять сімсот. Таких, ну, такі бонуси можна закривати по декількох кабінетах. Тобто, хто заходить на бізнес, я пропоную заходити зразу на три кабінети, щоб отримувати бінарні і закривати бонуси не по одному, а по трьох кожного місяця. Так, тут, в принципі, то, що я вам сказав. Переходимо далі до такого моє улюблене. Так, зараз, бо тут такий вид, трошки зараз попробую віддалити. Оп. Є. Що ми тут бачимо? Початковий статус, отут є бренд-партнер. Ви отримуєте, ну, так би тридцять п'ять доларів з перших продаж. Далі ви отримуєте, тобто бінарних ви тут не отримуєте. Щоб отримувати бінарні, потрібно мати qualified бренд партнера. Тобто одна людина в правій нозі, одна людина в лівій. Тоді ви будете мати десять відсотків від е, слабшої ноги з обороту в тиждень. Наступний статус, щоб робити срібло, получається, потрібно мати тисячу балів в слабшій нозі. Тоді ви вже отримуєте дванадцять відсотків по бінару. Третій такий е, статус у нас є золото. Щоб отримати золотий е, кваліфікацію золота, потрібно мати дві з половиною тисячі балів в слабій нозі, ви вже отримуєте п'ятнадцять відсотків від бінару. Плюс ви отримуєте десять відсотків від двох колін в глибину з їхнього заробітку по бінару. Наступний статус є платіна. Платіна має мати п'ять тисяч балів в слабшій нозі за тиждень, і тоді вже виходить вісімнадцять відсотків по бінару. І три е, коліна по десять відсотків від зароблених, ну, по третє коліно. Далі, після платіни йде діамант. Діамант має робити сім з половиною тисяч балів. Там вже виходить двадцять відсотків по бінару. І якщо підтримати три тижні статус діаманта, тоді виходить, що ми, ну, ми отримаємо десять відсотків від зароблених по четверте коліно і плюс два відсотки від загального обороту компанії. Ну, далі вже, як бачите, в нас йде е, синій діамант. Зараз би трошки вид такий не дуже.
Секунду, секунду, попробую зближити. Так, в нас є голубий діамант. В принципі, треба робити п'ятнадцять тисяч. Ну, тут трошки не пускає мені зображення через те, що окремий сайт. Ладно, ви собі можете кожен відкрити в себе і з вашого комп'ютера вам покаже. Якщо робити голубого діаманта п'ятнадцять тисяч балів в слабій нозі, на протязі п'ятьох тижнів підтримуєте цей статус, ви отримуєте двадцять відсотків по бінару, десять відсотків до четвертого, до четвертого коліна. І якщо ви підтримуєте п'ять тижнів цей статус, ви отримаєте разову премію в розмірі десяти тисяч доларів. Ну і далі ви собі самі гляньте, там де чорний діамант, ну там двойний, Блекін і так далі. Добре, ви собі там вже самі глянете. Чу-джу-джу, чу-джу-джу. Що там далі? Як написати в техпідтримку, що треба знати? Тут є саппорт, натискаєте «Сконтактувати з нами», чекаєте три секунди і тут вибиває підтримка. В підтримці ви пишете свою електронку, тому що ви будете вести переписку там. Ваше ім'я, ваше прізвище, тут де username, получається логін, і пишете причину, що ви хочете вирішити з ними. Наприклад, там повернути гроші за посилку, або переадресувати, або ще якісь, ну, різні моменти можуть у вас виникнути. Тут пишете і далі ведете переписку з ними по своїй електронній пошті. Тут ще можете додати скрини, якщо у вас там щось, ну, якісь непонятки, то туди додаєте скрини. Далі, щоб відредагувати якісь дані, наприклад, щоб змінити дані доставки, чи змінити дані, чи номер телефону, будь-які.